Гарне море, чорне море, гей, я гей. Гарне море, чорне море, а все єдно Чорна гора. Знає неня Чорна гора, гей, я гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, знає неня Чорна гора, гей, я гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, я гей, нялине, гей, я гей. Я ніколи і нікому не віддам ті гори й доли, знає неня Чорна гора, гей, я гей. Я ніколи і нікому не віддам ті гори й доли, знає неня Чорна гора, гей, я гей. Знає неня Чорна гора. Чорне море, чорне море, гей, гей, гей. Гарне море, чорне море, гей, я гей. Гарне море, чорне море, а все єдно Чорна гора, знає ниня Чорна гора, гей, я гей. Гарне море, чорне море, а все єдно Чорна гора, знає ниня Чорна гора, гей, я гей. Я ніколи і нікому не віддам ті гори й доли, знає ниня Чорна гора, гей, я гей. Я ніколи і нікому не віддам ті гори й доли, знає ниня Чорна гора, гей, я гей.
Щоб сонечко гріло, а серце любило і не зупинялось життя. І хай той вогонь запалить мрію, наче у небі, наче у небі нову зорю. Хай сивая хмара кине на землю в'язанку срібних дощів і радісних днів. Хай сивая хмара кине на землю в'язанку срібних дощів, хай кожен отримає у подарунок те, що найбільше хотів. Дай Боже здоров'я рідним і близьким, і віри додай в почуття, щоб сонечко гріло, а серце любило і не зупинялось життя, і не зупинялось життя. Лай-ла-ла-ла-ла. Я хочу вам сказати, що ми красиві люди, ми щасливі люди, і багато нас. Я хочу побажати, хай вам добре буде, хай біда і лихо омину понесе, що для нас Україна понад усе. Є серед нас таланти, поети, музиканти, патріоти, Вся земля зростила їх.
Є таланти, музиканти, патріоти. Є серед нас герої, по духу і по крові, вони завжди готові захистити нас усіх. Гей, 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 ріки, гори і поля,
Це українська наша земля. І удаль вітер пісню понесе, що для нас Україна понад усе. Гей, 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 ріки, гори і поля. Це українська наша земля. І удаль вітер пісню понесе, що для нас Україна понад усе. Гей, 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 ріки, гори і поля. Це українська наша земля. І удаль вітер пісню понесе, що для нас Україна понад усе. Дякуємо. Gracias.
Ой, кувала зозулечка, та й казала духу, не питай мене даремно, а бери за руку, не питання легінечку, чом така сумная, ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє, гей, серце моє, а зозулечка, ой, кувала та й співала, збудила моє сердечко, нам кохання було мало. Зійшов місяць ясний, сонця не чекала, покохала, заблукала, нам кохання було мало. Ей, серце моє, ховаєшся, ти ж моя кохана, не питай мене, шиді-ріді дана, чи любов мене, шиді-ріді, гей, гей, ой, кувала зозулечка, ой, кувала та й співала, збудила моє сердечко, нам кохання було мало. Гей, гей! Гей, гей, закохаєшся, шиді-ріді дана, не сховаєшся, ти ж моя Кохана, не питай мене, шидірі дана, чи любов мене, шидірі, гей, гей.
Любі друзі, за останні кілька годин ви могли насолоджуватися нашим українським мистецтвом.
Queridos amigos, en estas últimas horas han podido disfrutar de nuestra arte ucraniana.
Шановні друзі, я надіюся, що ви сьогодні провели чудесний день, день з українцями, день з українською культурою. Ви дізналися більше про нашу країну для тих, хто не знав, а ті, хто знали, наче побували вдома.
Queridos amigos, espero que esta fiesta os haya acercado al menos un poquito más con nuestro pueblo. Y aquellos que estaban años sin visitar su patria han tenido la sensación de haber vuelto para unas horas.
Я хочу подякувати цій чудовій публіці, яка, незважаючи на свій вихідний день, сьогоднішній день провела разом з нами, з українською піснею, з українським танцем.
Queremos agradecer a todo el público presente aquí que su día festivo nos han dedicado a ustedes. Queremos agradecer todos los aplausos que nos han dado porque para eso hemos venido.
Я щиро дякую всім учасникам, від маленьких до великих. Я дякую керівникам колективів.
Quiero agradecer a todos los artistas que hayan participado, a los miembros de los colectivos artísticos y sus jefes.
Я щиро дякую усім, хто взяв участь у цьому фестивалі, і я хочу вручити їм дипломи. Такий диплом п'ятого міжнародного фестивалю отримає кожен учасник нашого дійства.
Quiero agradecer a todos los participantes que hayan hecho este festival posible y les voy a entregar a cada uno un diploma que les certificará, un diploma que les guardará el recuerdo de este festival.
Я щиро дякую нашим партнерам, нашому українському радіо, емігрантському радіо з Києва. Я щиро дякую головному режисеру цього дійства, і не тільки сьогоднішнього дійства, а дійства, яке відбувалося на протязі 3 днів у різних містах Каталонії. Це Василь Романчишин. Прошу оплесками його подякувати йому за таку тяжку, нелегку працю. Але я надіюся, ви задоволені.
Quiero agradecer, aparte de todos los artistas, también al director general del festival, Vasil Romanchishin, que ha hecho este festival tan bueno, tan bien compuesto y lo ha hecho en mucha parte posible. Muchas gracias.
Ucrania Fest. Дякуємо вам.
Se galardona Vasil Romanchishin, el rector de Academia de Bellas Artes de Kiev y director general del Festival Ucrania Fest.
Я знаю, що для того, щоб приїхали студенти академії, потрібно було багато зусиль. Тому мені хотілося виписати диплом і всій академії. Тобто дипломом також нагороджується Київська академія мистецтв як партнер п'ятого міжнародного фестивалю Ucrania Fest.
Para que vinieran aquí los estudiantes de la academia hay que poner mucho esfuerzo y por eso galardonamos Academia de Bellas Artes de Kiev con diploma de nuestro festival.
Нагороджується хореографічний ансамбль молодощі Київська академія мистецтв. Дякуємо і до слідуючого фестивалю. Щасти вам, українці!
Muchas gracias. Hasta el próximo año.